Психологія правової культури особистості. Лекція перша. Пізнання правової культури є предметом численних досліджень фахівців різних галузей знань: правознавства, філософії, соціології, історії, педагогіки, психології. Усвідомлюючи те, що від чіткості розуміння психологічних основ правової культури буде залежати як конструктивність пізнання цього феномену, так і адекватність обраної методології його дослідження, аналізувалися як безпосередні, так і опосередковані категорії. Вони можуть мати як самостійне тлумачення, так і визначення, що може бути певною складовою феномену правової культури. Дослідження засвідчило, що слово «культура» означає піклуватись, удосконалювати, шанувати, заселяти. І спочатку використовувалося у значеннях вирощування, культивації чогось. Поступово це поняття набуває більш широкого значення та охоплює інші сфери людського життя та діяльності, зокрема виховання і навчання людини. Загальновизнаним вважається твердження, що культура визначає рівень розвитку суспільства, оскільки є сукупністю досягнень в його матеріальному і духовному розвитку. Матеріальні і духовні надбання суспільства становлять його традиції, і вони є умовою подальшого прогресу людства. Це результати фізичної і інтелектуальної діяльності представників різних народів та націй на фоні зміни культурних історичних епох. Змістовним наповненням культури є результати праці людей у всіх сферах буття і виробництва, науки і техніки, сільського господарства, мистецтва, архітектури, літератури тощо. Розуміння культури як цілісного феномену обумовлено складністю і багатоманітністю життєдіяльності та творчості людини. Культура як об'єкт і предмет дослідження у різних галузях знань має давню історію. Вона досліджувалась, наприклад, у контексті антропології, етнографії, психоаналізу і різних соціальних інститутів, розвиток яких, у свою чергу, обумовлюється географічними, економічними, етнічними та іншими чинниками. В своєму дослідженні взаємозв'язків різних видів культури Вчений Безсмертний зазначає, що у самому визначенні цього феномену, як правило, акцентують увагу на відмінності людської життєдіяльності від біологічних форм життя. Адже перше значення – оброблення землі, догляд. Сьогодні культуру зазвичай сприймають як доповнення, спрямування людської природи, що протистоїть їй. Культурна людина не може існувати без освіти і виховання, що саме і складає зміст культури в усіх народів, які зберігають власну спадщину і традиції як форму колективного досвіду у взаємовідносинах з природою. Отже, культура – це те, що відрізняє освічену, виховану людину від неосвіченої. У визначеннях культури робиться акцент на таких її ознаках, як практична реалізація загальнолюдських і духовних цінностей, спосіб людської життєдіяльності з перетворення природи, суспільства і самої людини, виражений в продуктах матеріальної і духовної творчості. Сукупність цінностей, яка служить духовною основою і ознакою для соціальної організації. Велике значення в культурі має особистісний фактор, адже в реальному житті культура невід'ємна від людини. Саме тому вчені Єфімов та Громов розглядають культуру в аспекті людського фактору. Поняття культура і поняття людини при цьому пройшли еволюцію в своїй взаємодії. Сенс слова культура – обробляння душі передбачає певну індивідуалізацію людини, її розвиток. Поняття людський фактор, на думку авторів, відображає гуманістичну спрямованість суспільного розвитку, що розкриває здатність людини дійсно бути творцем свого життя. Культура, як загальний спосіб існування людини, її діяльності та результат цієї діяльності об'єктивуються у вигляді таких її продуктів, як уява, про добро та зло, звичаї, знаряддя праці, засоби комунікації тощо. Такими продуктами є мораль, відбір яких за ознакою значущості для всього суспільства є основою їх включення у право, тобто норми культури є визначальними при відборі правових норм. Існують і інші погляди на поняття культури. Так, наприклад, культура характеризується як певний досвід, сукупність поведінки, яка найбільш поширена в тому чи іншому суспільстві і передається спадково наступним поколінням. Вона розглядається також і як сукупність засвоєних знань, вірувань, мистецтва, моральності, законів, звичаїв.
Пов'язуючи поняття культури з поведінкою, прихильники цього погляду звужують його зміст, вказуючи тільки на певну його частину, яка може об'єктивно сприйматися. При цьому слід зазначити, що поведінка є предметом дослідження психології. Поняття культури, однак, існує поза межами психології, доки воно не використовується у певних психологічних гіпотезах або теоріях. Відомо, що культура визначається як специфічний спосіб організації і розвитку людської життєдіяльності, представлений у продуктах матеріальної і духовної праці, системі соціальних норм і установ, духовних цінностях, сукупності ставлень людей до природи, між собою і до самих себе. Її основними смислами в суспільстві є знання, цінності, які виконують когнітивну та регулятивну функції. Проте більшість філософів, соціологів, психологів і політологів вважають, що поняття культура включає в себе два аспекти, які відповідають двом базисним напрямкам діяльності людини – матеріальним і духовним досягненням. Матеріальна культура характеризує діяльність з позиції її впливу на розвиток людини, наскільки має можливість застосовувати свої здібності та творчі можливості. Це може бути культура праці, матеріального виробництва, культура побуту, культура місця проживання. Духовна культура – це система духовних, нематеріальних цінностей, релігійних, наукових, правових, моральних, естетичних тощо. До останньої також відносяться види і способи творчої діяльності, що спрямовані на створення, збереження та поширення духовних цінностей на рівні міфології, релігії, науки, права, моралі, філософії тощо. Досить змістовним є визначення культури Мацумото, який вказує, що культура – це динамічна система правил, імпліцитних та імпліцитних, встановлених групами з метою забезпечити своє виживання, включаючи настанови, цінності, уявлення, норми і моделі поведінки, спільні для групи, але такі, які реалізуються різним чином кожним специфічним об'єднанням всередині групи, що передаються з покоління в покоління, відносно стійкі, але такі, що можуть змінюватись з часом.
Таким чином, розглядаючи зміст поняття культури на основі узагальнення різноманітних досліджень, можна констатувати кілька підходів. Перше. Так званий описовий підхід, що передбачає перелік усього, що може характеризувати це явище. Друге. Історичний підхід, в якому аналізуються акценти, що відображають особливості соціального наслідування та традиції еволюційного характеру. Третє. Підхід, в якому при визначенні змісту культури підлягають розгляду певні нормативні особливості з наголосом і способом життя, ідеалах і цінностях. По-четверте, підхід, що ґрунтується на психологічних процесах адаптації до середовища або навчання, формування звичок тощо. П'яте. Так званий структурний підхід, при якому автори спираються на складові організації культури. Шосте. Генетичний підхід, де за основу беруться артефакти, ідеї, символи тощо. Для нашої проблеми важливе значення мають такі ознаки культури. Перше. Суб'єктивні людські сили і здібності, що реалізуються в діяльності, знання, уміння, виробничі професійні навички, рівень інтелектуального, естетичного та етичного розвитку, світогляд, способи, форми спілкування людей в межах колективу і суспільства. Друге. Сфери свідомості, духовного виробництва, а саме пізнання, моральність, виховання, освіта, включаючи право, філософію, етику, естетику, науку, мистецтво, літературу, міфологію, релігію. Третє. Системи суспільних відносин. Виходячи з узагальнення цих та інших визначень, можна говорити, що культура людини відображає особистісні цінності, які дозволяють їй презентувати себе в різних сферах людської діяльності на рівні етичних, естетичних, моральних, творчих, трудових та інших настанов. Дякую за увагу.